У попередньому відео ми подивилися е, ставлення поляків до українців на рівні звичайних людей. А зараз в цьому відео давайте подивимося, зробимо невеличку викладку на п'ять карт відношення поляків саме на рівні законів і політики. Яке відношення Польщі до українців під тимчасовим захистом? Не забувайте, до речі, підписуватись, ділитися цим відео, ставити вподобайки. Для мене це буде дуже приємно для просування мого каналу. Також ви будете бачити мене частіше, звісно, якщо я вам подобаюсь і чимось буду корисний. Дякую за це. Дивимося на п'ять карт. Показую, зараз вони тут будуть. Ну, досить, досить складні карти для такого запитання, що тут йдеться не про конкурентність з поляками. Влада бачить українців як дешеву робочу силу. Їм, їм вигодно, щоб українці працювали в Польщі і платили податки. По цим картам, так, вони надають необхідний якийсь мінімум для того, щоб українці працювали. Але вони так це поставили з юридичної точки зору, що не всім українцям це підходить, і деякі, які не витримують, вони вимушені шукати кращих, кращих місць для життя. Влада Польщі, я маю на увазі на офіційному рівні, вона не надасть українцям таких умов. Українці не зможуть в Польщі побудувати, так би мовити, американську мрію. Ну, всі ви знаєте цей вираз. Не вийде цього, не вийде. Як би вони не хотіли, ну, от, наприклад, наші люди, як би вони не хотіли там затриматись у Польщі після війни в Україні, типу, залишитись там жити, така прекрасна країна, там стабільність, безпека, все таке. Влада Польщі не дасть цього зробити. Їм приємно надавати необхідне, щось необхідне мінімально. Але побудувати своє життя, там, кар'єру, зайняти якесь гідне місце в країні, біженцям не дадуть змоги. Ні. І закінчиться війна, дай Бог, щоб вона закінчилась якнайшвидше. Хто там не зможе зачепитися на роботі, щоб їм самим було вигідно, не тільки полякам, але й цим українцям, то всі інші люди просто вимушені будуть, будуть шукати кращих місць для життя. Або повертатись в Україну, або шукати де-інде. Я ще скажу одну думку свою, що якщо люди повернуться в Україну і будуть працювати В Україні так, як за кордоном дисципліновано, то в Україні вони зможуть заробляти такі гроші, що не кожен поляк заробить у Польщі. <laughs> Так що е, така моя думка. Е, Дякую за увагу. Е, Підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі, що ви думаєте на цей рахунок. Е, Дякую за увагу.